У Сумах понад півроку не оплачують послуги муніципальної няні. Це державна програма, коли двом працюючим батькам з дитиною до 3 років компенсують гроші за няню. Чому так склалося, розбиралася наша Євгенія Токарєва.
За дворічним Марком понад рік доглядає няня. У центрі, де надають такі послуги, хлопчик проводить 4 години на день, поки батьки працюють. Договір уклали із батьками, розповіла підприємниця Олександра Гнібіна. Частину грошей, майже 2000 гривень, які вони сплачують за послугу «Муніципальна няня», мають компенсувати з державного бюджету.
Даємо їм платіжні доручення, і вони сплачують нам вартість наших послуг, за що держава їм компенсує. Але з створенням нової постанови змінилися порядок відшкодування вартості муніципальної няні. Тепер повинні обидва батьки бути зайнятими, що в свою чергу спричинило зменшення кількості клієнтів у нас. Але крім того, на заваді цього стало те, що навіть ті батьки, які і мама, і тато зайняті, в даний момент не отримують з 1 листопада жодної компенсації.
За словами Олександри Гнібіної, також послугу няні не оплачують тим, хто доглядає більше трьох дітей.
Як може взагалі працювати муніципальна няня, якщо їй потрібно сплатити податки, заплатити орендну плату і всього троє дітей? Ні. Тому законотворець чітко написав одночасно. Департамент це не приймає, їм не подобається те, що це не взагалі.
И я, и мой муж, родители работающие, поэтому нам очень удобно.
Я і мій чоловік працюємо, нам зручно, ми не хочемо пускати чужу людину в дім, це для нас неприйнятно.
Мы не хотим няню на дом, так как пускать чужого человека в дом — это, ну, для нас неприемлемо.
Ми подаємо документи, а виплат нема.
Мы подаем документы, а выплат нет.
Ми подали документи 1 листопада і по сьогоднішній день виплат нема.
То есть мы подали заново документы 1 ноября, и вот по сегодняшний день, сегодня уже 11 июня, выплат нет.
Нам відмовляють на словах, відмови у письмовому вигляді нема. Я писала запити на письмову відмову, але її не отримала.
Я писала запросы на письменный отказ муниципальной няне по выплате, но так в письменном виде я не получила, опять-таки, только в словесном.
Оксана Курилова виховує дитину з інвалідністю. У компенсації за користування послугою «Муніципальна няня» в управлінні соцзахисту родині також відмовляють через непідтверджену зайнятість.
Он у меня элементарно даже не сидит. То есть он получается как бы полностью прикован к постели.
Він навіть не може сидіти, повністю прикутий до ліжка.
То есть это я его должна носить, ну, 24 часа в сутки, грубо говоря, на руках.
Я його повинна носити 24 години на добу на руках. Залишити його не можу, він не соціалізований, не може закричати або покликати.
И оставить его не оставишь, так как он еще немного такой несоциализированный, он там не может лишний раз там вскрикнуть, позвать там, или такого плана.
Не можу вийти до ванної кімнати або на кухню. Мені потрібна людина, яка мене замінить протягом дня. Пройшов час, багато хто судиться, багато хто виграє суди, і вийшов указ або поправки, що можуть обидва батьки не працювати, але дитина з інвалідністю може отримувати послуги муніципальної няні.
То есть это элементарное. Прошло время, многие, я так понимаю, судятся, и многие выигрывают, то есть суды, и вышло уже такой указ, как бы, или такие поправки, что уже могут оба родителя не работать, но ребенок с инвалидностью имеет право получать услуги муниципальной няни, и соцзахист их должен как бы возмещать.
І соцзахист повинен їх відшкодовувати.
Жінка показує документи про відмову та каже, що позиватиметься до суду. В управлінні соцзахисту кажуть, послугу «муніципальна няня» не компенсують, бо не мають програмного забезпечення, завдяки якому зможуть порахувати, за скількома дітьми фактично няня доглядає.
Одна няня може заключити договір по всій Україні, а в нас відсутня якась єдина база, де ми можемо відслідковувати кількість таких дітей, що може бути, <clears throat> що призведе до нецільового використання коштів. Суть питання пов'язана в тому, що 2 жовтня 2020 року були внесені зміни до порядку призначення цієї компенсації, якою суттєво було змінені умови її отримання. Тобто, що суттєвого, це те, що компенсація надається за умови зайнятості кожного з батьків, і дуже суттєвою є та зміна, що фізична особа, муніципальна няня, не може здійснювати догляд більше, ніж за 3 дітьми, а юридична особа не більше, ніж за 10 дітьми. Але після того, коли були прийняті такі зміни до законодавства, програмне забезпечення, за допомогою якого ми призначали раніше цю компенсацію, недопрацьоване було і на сьогодні воно залишається недопрацьованим.
Отримати компенсацію можна, говорять в управлінні соцзахисту. Має бути додаткова угода до договору, у якій наявні докази того, що няня доглядає протягом місяця не більше трьох дітей.
З юридичної точки зору дана норма повинна трактуватися таким чином одночасно, що у той самий день, в один день за однією адресою не може бути разом більше, ніж три дитини. Однак у нас є така на той час правова проблема, що департаменти соцзахисту трактують дану норму інакше. Вони трактують, що муніципальна няня, яка є фізичною особою підприємцем, взагалі не може здійснювати догляд на весь період своєї діяльності більше, ніж за трьома дітьми. Тобто у даному випадку є пряме порушення прав, зокрема, фізичної особи-підприємця, яка здійснює даний догляд, пряме порушення, в тому числі європейських норм, в тому числі порушення Конституції України щодо конкуренції підприємницької діяльності. І ну, це недопустимо. На даний час вже є декілька рішень по Україні, судові рішення, які виносяться на користь батьків, тобто зобов'язують призначати та не вважають дану причину, на яку опираються соціальний захист у своїх рішеннях, як на підставу відмови, законну.